Доброго дня, компанія «МОТТОР Україна» на зв'язку. Сьогодні будемо знімати для вас Кентавра 504 F. Ми замовили от декілька штучок, тому що всі знають, яка зараз ситуація зі скаутами, з катою, з Енеєм, техніки немає. А люди питають 50-ки, тому знімаємо. Ось такий от тракторець поступає в продаж. Кентавр 504 F. Це, напевно, найперша модель, яка з'явилась в Україні на 28 колесах. Після цього вже масово почали виробляти їх інші виробники. Це трактор 24-го року, у 25-му році їх вже зібрали, тобто в січні місяці. Сам трактор. По трактору КМ495 мотор на 50 коників другої генерації. Капот повністю в новому дизайні від Кентавра. Заливна горловина паливного баку у нас знаходиться, вона вбудована в приборку, тобто стоїть отут. І не обов'язково підіймати капот, щоб заправити тракторця. Да, це, скажете ви, не так зручно, як, допустим, під підлогою, як у скаутів, але, по суті, різниці особливої немає. Значить, по колесам 8,3 на 20, широке переднє колесо, плюс 12,4 на 28 заднє колесо. Дуже високий кліренс, має 43 агротехнічний просвіт. Значить, задня навісна система у нас непримусового типу, підіймає 750 кг, має 4 гідровиходи від розподілювача, має автомобільну розеточку, 6-шліцевий вал відбору, дві швидкості, дуже потужні задні чулки, барабани, тобто бачимо, все дуже класно буде працювати на цьому тракторі. Гальма барабанного типу у нас ззаді стоять. Що ще забув сказати, повністю зашита задня частина. Вона, до речі, йде цільної, бачите, цільної конструкції, тобто вона сварена з крилами. І отак от вони в зборі, по суті, і приходять. Тобто ми збираємо в основному тільки узли, які від'єднуються. Це колеса, там кермо, приборку ставимо і так далі. А оця вся частина задня, вона йде в зборі вже з заводу. Сам трактор має рівну підлогу, має чотирьохступенчату коробку передач, плюс реверс, плюс повишені, поніжені. Тобто 8 передач вперед, 8 передач назад. Сам передній міст у нас 40-го типу, неабиякий, звичайний міст з гідропідсилювачем. До речі, дуже товстий чулок тут стоїть, як на Донфенгу, дуже схожий з донфенговським. Трішки відрізняється сам редуктор, але чулок дуже непоганий, якщо чесно, навіть краще, ніж на скауті стояв.
По освітленню, освітлення галогенки, плюс діодного типу підсвітка, поворотники, оце все. По стилю, ну, на, скажімо так, смак, в принципі, не вгадаєш. Мені особисто взагалі кентавр дуже подобається своїми брутальними такими капотами. І, якщо чесно, вони дуже підкупають ціною, тому що ціна, в принципі, вона перекриває навіть ті маленькі мінуси, які є у цього трактора. Дивіться, передні крила встановлені. Є захист лючок-бризговичок, скажімо так. Потім рівна підлога. Досить непогане сидіння з підлокотниками. Повністю зашита задня частина, має реверс, дві швидкості валу відбору 540 тисяч обертів. Приборка тут така сама, як на скаутах, тому що вони не заморачуються, ніхто не хоче ізобретати велосипед другий раз і ставлять отакі приборки майже на всі трактори. Широкі крила з тримачем для рук, високі колеса, вага трактора тонна 800. Сам трактор взагалі буває, ну, в різних окрасах. Ми замовили червоний, тому що він, по суті, самий популярний серед народу, як показали продажі. Да? Всі хочуть або червоний, або чорний. Чорний вони не випускаються, соответственно, червоний. Ціна на сьогоднішній день 8600 доларів. Трактор з реверсом, 50-очка, на високих колесах. Дуже класний трактор, але без примусової гідравліки. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, набирайте, чекаємо ваших дзвінків. Менеджер вас проконсультує, запише заявочку, доставка йде по всій Україні, 2 роки офіційної гарантії і обслуговування. Де б ви не знаходились, кентаври, в принципі, обслуговуються, все буде у вас чітко. З вами була компанія МОТТОР Україна. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, як вам така техніка. 504F, чекаємо ваших дзвінків.